Вітаю, малята! І запрошую вас на заняття з логіко-математичного розвитку.
Геометричні фігури, орієнтування в часі. Дітки, ведмедик ніс нам конверти, на яких були намальовані геометричні фігури. Але дорогою вони загубилися, а конверти забруднилися. Ведмедик забув, які фігури були в якому конверті. Малята, а давайте допоможемо ведмедикові пригадати ці фігури. Зробимо вправу «Домалюй». Що в них незвичайного? Так, незвичайні вони тим, що частини фігур приховані плямами, де слід домалювати лінії, щоб утворилися цілі фігури. Дітки, а скажіть, яка фігура перша? Трикутник. А яка фігура друга? Так, коло. І яка фігура третя? Вірно, малята, це квадрат. Вправа веселі фігури. Погляньте, малята, які веселі фігури з'явились з конвертів. Скажіть, будь ласка, а чим схожі між собою трикутник і квадрат? Так, вірно, тим, що вони мають кути. Скільки кутів і сторін у квадрата? 1, 2, 3, 4. 4 кути має квадрат. А скільки ж сторін має квадрат? Давайте, малята, порахуємо. 1, 2, 3, 4. 4 сторони має квадрат. А скільки кутів у круга? У круга кутів немає. Чим круг відрізняється від трикутника і квадрата? Так, дітки, він відрізняється тим, що у круга немає кутів, а у трикутника три кути, а у квадрата чотири кути. Дітки, а погляньте, будь ласка, на цю картинку та скажіть, з якої казки ці герої?
Так, ці герої з казки Ріпка. А пригадайте, хто тягнув ріпку спочатку, а хто потім? Перший ріпку тягнув хто? Так, правильно, це дідусь. А хто другий? Бабуся. А хто наступний? Онучка. А хто далі був? Собачка Жучка. А хто далі був? Кішка Мурка. А хто був останнім? Так, мишка. Дітки, а наше заняття підійшло до завершення. А скажіть, будь ласка, які фігури загубилися у конверті? У ведмедика? Коло, квадрат та трикутник. Молодці, малята! Ми дуже добре сьогодні позаймалися. До нової зустрічі!